Координати, топологія та параметри елементів аналітичної моделі, такі як переріз, матеріал тощо, з аналітичної моделі Revit переносяться до ЛІРА-САПР. На вкладці ЛІРА-САПР у діалоговому вікні «Експорт» задаються всі параметри експорту. Вкладка тріангуляції використовується для встановлення розбивки стрижнів по довжині, типу тріангуляції, трикутної, адаптивно-чотирикутної, чотирикутної та кроку. Також ви можете додати нові точки, перетворити на трикутники чи обрати мінімальний кут трикутника. Якщо ви виберете «Призначити за замовчуванням» і натиснете «Призначити», наведені вище параметри будуть застосовані для всіх аналітичних моделей проєкту, якщо вони не мають індивідуальних параметрів. На прикладі колони розглянемо процес призначення параметрів. Натисніть «Призначити» та переконайтеся, що призначені параметри відображаються у властивостях колони. Щоб застосувати параметри користувача до елементів моделі, необхідно вибрати всю модель і натиснути «Призначити». Ви бачите, що значення тріангуляції відображається на стіні. Значення можна змінити вручну, якщо необхідно, або за допомогою плагіна для кожного елемента, який вибрано. Дякую за увагу!